Вітаю, друзі! Сьогодні малюємо літо. Беремо великий пензлик, мочаємо водичку, білу фарбу і замальовуємо наш аркуш. Сьогодні ми намалюємо наше літо для того, щоб зберегти для себе свої емоції радості, тепла, краси, яскравого теплого періоду і наповнюватись своїм малюнком навіть тоді, коли стане трішки прохолодно. Після того, як ми нанесли білу фарбу, ми вимиваємо пензлик, витираємо його і будемо створювати нашу літню веселку. Називаю я це веселкою, але кольори можете обрати кожен свої. Веселку будемо створювати теж як дуга. Бачите, знизу ми наносимо спочатку колір. Я буду робити класичну, а вам дозволяю робити будь-яку. Головне правило – це щоб веселка була яскрава. Після того, як нанесли червоний один колір, наприклад, будь-який, ми пензлик вимиваємо, витираємо, наносимо наступний колір. А зараз при нанесенні цих кольорів, щоб веселка була яскрава, ми будемо пензлик після кожного кольору вимивати, витирати і тоді брати за наступний колір. Таким чином, оцей секретик використаємо для того, щоб яскравість кольорів зберегти. Коли ми нанесли веселкові краплиночки, ми беремо знову великий пензлик, білу фарбу і починаємо повторювати, малювати дуги, промальовувати. Можна взяти на краплинку якогось кольору, коли біла серединка дуже велика вийшла. І починаємо промальовувати тепер. Можна зліва направо, справа наліво, але дотримуємося основного правила, коли ми не малюємо по декілька разів по одному і тому самому місці. Тобто ми проводимо крок за кроком. Коли ми відчуваємо, що фарби багато і вона може змішуватись вже на нашому малюнку, ми миємо пензлик, витираємо, не нехтуємо цією можливістю І знову повертаємося там через білу фарбу, чистим пензликом проводити наступні дуги нашої літньої веселки. Коли малюємо кольори, ці яскраві обираємо, ми можемо подумати, які відчуття у нас відбуваються, коли ми малюємо певний колір. Що він нам нагадує, з чим асоціюється, може, з чимось смачненьким, може, якоюсь подією. Бачите, край вже коли в нас дуга не проводиться, ми просто як півдуги замальовуємо, але знову ж таки дотримуємося два рази по одному місці, стараємося не проходити. Я сьогодні для роботи взяла не аркуш паперовий, а дощечку ґрунтовану, тому в мене фарба погано вбирається. І ось якщо у вас або жирні мазочки, і при малюванні дуг веселки виникли якісь такі жирні, такі, знаєте, як маслом намазані місця, то ви можете чистим пензликом, теж як я, в місцях його пензлик вимиваємо, витираємо, і просто по тому місці, де дуже жирненько, де є горбик, проводимо легенько пензликом і знімаємо цю зайву фарбу. Ось так воно все досить легко прикрашаємо. Тепер ми беремо наш малюнок і перевертаємо до гори ножками, як то кажуть, да? Вверх ногами. І беремо середній пензлик, синтетика плоский, або лопатка, як я на нього кажу, мочаємо водичку, його ми не витираємо, а на стаканчик просто змиваємо лишню воду. Беремо синю фарбу і зелену, темненькі перші, такі самі темні, які є синенька і зелененька, і починаємо малювати такі річечки тепер зверху донизу, маленькі. Ми здогадуємося, що це буде, але все ж таки не акцентуємо увагу, як вони будуть розміщені. З краю малюнку, ну, по боках малюнку, вірніше, вони довші, до центру коротші, і в частині, де в нас біла така дуга, починається наша арочка з веселки, там ми взагалі не малюємо ці зелено-сині річечки. Так, по боках нашого малюнку вони високі, довгі, верніше зараз, довгі, аж до можуть торкатися. Потім до середини вони зменшуються.
А де біла частина дуги, середина малюнку, там ми взагалі їх залишаємо, не малюємо там ніяких травинок, річечок, полосочок. І аркуш перевертаємо назад. І тепер знову домальовуємо уже детальки, деякі більш направляємо наші травинки, щоб вони формували теж певну арку свою вже. Да? Це буде перший слой травиночок, тому ми не вимальовуємо до кінця, але формуємо так основу якби нашої композиції. Тепер ми цим же пензликом, коли його вимили, обираємо такий охровий, якщо є, і коричневий колір, або жовтий і коричневий, два кольори на пензлик. І будемо тепер розміщувати по нашому малюнку точечки, серединки будуть квіточок. Ми просто такі або точечки, або як теж можна в стилі веселки, горбики такі, дужки, арки, да, малювати. І хай це буде вони такі, поки будуть темненькі, ми намічаємо і внизу, і доверху, в різних місцях. Такі наші будуть герої яскраві. Серединки квіточок розміщуємо. Готуємо їх, не думаємо, дивимося, щоб вони були не під лінієчку, да? Так як просто куди наш пензлик хоче стати, туди ми і дозволяємо йому, там ми і дозволяємо йому намалювати цю серединку квіточки. Далі ми знову продовжуємо працювати нашим цим же пензликом, вимиваємо його і мачаємо в білу фарбу. І ми промалюємо ним пелюстки наших квіточок. Робимо їх легенько, вони в нас будуть не по колу. Сьогодні наші квіточки будуть намальовані з пелюсточками не по колу, а якби з одного боку. Да? Ми на них якби дивимось, іншу частину квіточки ми майже не бачимо. Дуже гарно у нас можуть пелюсточки змішуватися із фоновим кольором, і дозволяйте цьому бути, і промальовувати просто пелюсточку за пелюсточкою, мічаючи в білу фарбу. Це буде теж перший такий підмальовок цієї квіточки і промальовуємо. З лівого боку трішки в інший бік пелюсточки дивляться. Тобто нам треба зробити так, що наче квіточка повернута до квіточки. Квіточки з лівого боку повернуті серединкою до квіточок з правого боку. Для цього можна сміливо рухати листочком, аркушем нашим, щоб було нам зручно намалювати от цю таку літню галявинку, де праві квіточки повернуті до лівих квіточок. Далі ми знову беремо з вами цей же пензлик, білу фарбу, і от з правого боку у нас більш прозорі пелюсточки вийшли, тому ми їх додаємо туди яскравості, скажімо так, мазками. Тож не повністю ми їх зафарбовуємо в однотонний білий. Ми зберігаємо таку текстуру і рельєфність трішки, і кольори просвічуються, але все ж таки трішки треба навести наші пелюсточки, щоб вони були більш яскравішими. Також ми можемо взяти тоненький пензлик, самий тоненький наш, і теж білою фарбою, і ним спробувати понаводити пелюсточки в певних місцях, щоб зберегти і прозорість десь, і таку їхню текстуру, і різні відтінки, щоб не просто їх замалювати однотонним білим, але підсвітити, виділити певні пелюсточки.
Після того, як ми завершили пелюсточки наших квіточок біленьким, ми пензлик мочили в білу і в жовту фарбу і починаємо декілька точечок на наших серединках, які ми малювали коричневим, робити жовтенькі. Тобто, але ставимо буквально як точечки, декілька точечок жовто-білої фарби ми ставимо в серединках наших квіточок. Такі серединки квіточок, ромашечок, вони мають багато відтінків, від коричневих до прям білих і зелених, і жовтих, тому ми виділяємо там їх такими різними кольорами. І проставляємо ці жовтенькі точечки на кожній серединці нашої квіточки. Тепер ми знову повертаємось з вами до пензлика синтетика плоский, наш середній, беремо його, мочаємо в зелену фарбу і треба навести нам, провести, так знаєте, штрихами невеличкими ми проводимо стебла від наших квіточок. Тобто зараз ми домалюємо, допрацюємо нашу травичку, нашу зелень. Спочатку ми почнемо з того, що промалюємо не сплошними якимись лініями, а легенькими мазочками промалюємо стебла, на яких тримаються наші квіточки. Бо десь наші квіточки були на стебельці, десь ми можемо його домалювати зараз. І легенькими лініями такими домальовуємо стебла. Разом з цим ми домальовуємо листочки, яких нам хочеться тепер додати, травинки, які хочеться додати, якими хочеться доповнити нашу таку літню галявину. Да, і домальовуємо. Можемо брати салатовий колір, змішувати вже із жовтим, зеленим, із білим, тобто додавати таких світлі травиночки, світлі листочки по нашому малюнку. Травинки можуть якби закривати, перекривати частково наші квіточки. Да? Пам'ятаємо, що в природі травичка не боїться там десь побіля квіточки рости. Ми можемо бачити прямо як на квіточку находить якась травинка, і вона Поряд покриває навіть саму квіточку на картинці. Це додає нам взагалі такої природності, натуральності нашій роботі. Зараз, коли малюємо, ми знову можемо подумати, які ж асоціації у нас можуть виникнути з квіточками. Чи це якісь подорожі, чи букети, чи свята, чи приємні моменти, да, чи літні дні яскраві. Згадати їх, щоб цю картину наповнити такими, знаєте, спогадами, позитивними моментами. Вони завжди були у нас. Тому, окрім того, що ми малюємо, ми малюємо легко, ми не зосереджуємося на якихось точних лініях, тому у нас є час подумати, пофантазувати, надати сенсів і змістів нашій роботі. Також ми можемо тоненьким пензликом ще потім підсвітити серединку, додати якогось білого на пелюсточки, де нам хочеться, додати травички. Тобто вже доопрацьовуємо далі деталі, от наскільки у нас є натхнення, настрою, да, допрацювати цю роботу в легкому такому своєму темпі. Все, що хочеться додати, ми можемо це зробити. Тут важливо зупинитися вчасно, але й важливо отримати це задоволення, да, щоб був уже процес і картина, яка, ну, подобається і задовольняє наші бажання. Далі ми беремо великий наш пензлик, самий перший щетинку, мочемо водичку і в білу фарбу і додамо таких чарівних крапинок, чарівного сяєва, блиску в нашій літній роботі. Да, зазвичай ми додаємо це в зимові роботи, але дуже хочеться зберегти таку чарівність, яскравість і загадковості все ж таки додати. Да, не все можливо висказано і сказано цією картиною, а є багато чого сокровенного, тому ми його залишимо і проявимо через такі загадкові бризги. Наша літня робота завершена. Дякую, що малювали зі мною. До нових зустрічей!